Жив собі у Африці хлопчик, якого звали Нео. Вирішив він одного разу сходити до моря. Вийшов на берег, сів на пісочок, на сонечку гріється, раптом відчуває, пісок став ворушитися. Дивиться, а поруч із ним із піску з'явилось щось тверде, а потім голова, лапи, хвостик. Це щось розплющило очі, пирхнуло та й побігло собі до води. Діти, а ви здогадались, що це за тварина така, яка ховається в хатинці, що несе на своїй спинці? Так, це черепаха. Тож хлопчик побачив на березі черепаху. Діти, а де живуть черепахи? Молодці! Черепахи можуть жити і на суші, і у воді. Тож сьогодні ми поспостерігаємо за морськими черепахами. Давайте розглянемо їх зовнішній вигляд. У черепахи є панцир, голова, очі, рот, ніс, шия, лапи та хвіст. Що черепаха робить за допомогою лап? Так, за допомогою лап черепаха може пересуватися під водою і на суші. Навіщо черепасі потрібен панцир? Панцир захищає черепаху від зовнішньої небезпеки та допомагає довше знаходитись під водою. Разом із Нео давайте дізнаємось, як черепахи з'являються на світ. Доросла черепаха відкладає яйця в ямочку, яку вона викопує задніми лапами. Потім засипає яму і повертається назад у воду. Після того, як черепашки повністю розвинулись у яйці, вони вилуплюються з нього, вилазять на поверхню. Коли черепашки нарешті вилізли на поверхню з ями, вони намагаються якомога швидше доповзти до води, туди, де вони будуть жити. Яку користь приносять черепахи? Черепахи знищують личинок комарів та хворих риб. Нео каже, що непомірний збір яєць та вилов черепах поставив під загрозу їх існування.
І тому просить вас, діти, про те, що природу треба любити, шанувати, оберігати і нікого не ображати.